В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Моє вітання. Античні монети, ікони та церковні книги. одинадцять предметів старовини передали Рівненському краєзнавчому музею співробітники обласного управління Служби безпеки України.
Античних монети не так багато ми маємо.
З понеділка запрацює особистий сайт міського голови Рівного. Таким чином рівняни отримують можливість віртуального спілкування з Володимиром Хомком.
Я б хотів би на цьому сайті розказати про всі свої плани, про дії.
Одразу три унікальних ювілеї відзначає Рівненська школа за числом один. Заклад, який носить ім'я письменника Володимира Короленка, святкує сто шістдесятиріччя з дня його народження, а ще ювілеї з дня присвоєння школі його імені та заснування музею, в якому нині майже дві сотні експонатів.
Багато серед них є оригінальних, тобто книги, друковані видання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Стартували сьомі всеукраїнські змагання з боксу пам'яті Ніла Хасевича. Протягом трьох днів на ринг п'ятої рівненської спортшколи вийде майже сотня спортсменів з шести областей. одинадцять предметів старовини передали Рівненському краєзнавчому музею співробітники обласного управління Служби безпеки України. Культурні цінності було вилучено на україно-білоруському кордоні. Серед них античні монети, ікони та церковні книги. Продовжить Тетяна Климчук.
Пройшло менше місяця, і музейні фонди знову поповнилися новими експонатами. Слідом за митниками вилучені речі старовини до краєзнавчого музею передала Служба безпеки України. На цей раз Рівненському музею передали одинадцять предметів старовини. Серед них ікони, церковні книги, видані в Києво-Печерській та Почаївській лаврі в другій половині дев'ятнадцятого століття, та старовинні монети часів Древнього Риму, Візантії і Золотої Орди. Найстаріша з них викарбувана в Боспорському царстві. Вона датована п'ятим століттям до нашої ери.
Античних монети не так багато ми маємо, хоч їх невеликий, бачите, розмір, але я думаю, що вони, якщо не в експозиції, то для дослідників, які до нас досить часто приходять, вони будуть цікавими.
Найбільше музейники радіють книзі Івана Огієнка «Українська культура. Коротка історія культурного життя українського народу». Вона була надрукована у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році накладом у тисячу примірників.